Люстрація влади не велосипед, і вигадувати її не потрібно. Історики стверджують, вперше країни масово проводили процедуру після Другої світової війни, вдруге – після розпаду ес ер ес ер. Україна такої практики поки не мала, тому корисним буде досвід сусідніх країн.
Це, власне, очистити державний апарат, привнести до нього нові методи роботи у двох таких напрямах. Перше – це впровадити розуміння того, що державний чиновник служить людині і, власне, права людини є аксіома для нього. Це один момент. І друге – очистити державний апарат від людей, які а, були дотичними.
Що люстрація має зачіпати керівників всіх рівнів – аксіома. Разом із тим, ця процедура не є механізмом притягнення до відповідальності. Для цього є закон, що діяв, діє і буде діяти, кажуть юристи. Великі сподівання покладають на майбутні вибори. Політологи ж додають, зараз змінити систему може саме народ України.
Громадськість, вона активно впливає на процес люстрації, навіть якщо немає ще відповідних законів. Моральний тиск, він здійснювався у всіх країнах, і це був один із критеріїв, за яким, власне, відбувалася люстрація.
Проекти закону про люстрацію, що наразі розробили, від присутніх отримали суперечливу оцінку. З точки зору правників, є серед них, цитую, гідні і грамотні. Однак громадські активісти кажуть, левова частка депутатів Верховної Ради сама не пройде люстрацію. Радикального закону не очікують, тому і напрацьовують критерії люстрації ще з минулого тижня.
Якщо люди, які відповідальні за кадрову політику, приймуть ці критерії і будуть ними користуватися і враховувати при проведенні кадрової політики, на цьому, в принципі, робота люстраційного комітету майже завершена.
Погоджуються, без кадрових жертв не обійтись, і частина фахівців таки буде звільнена з керівних посад. Однак з урахуванням практики тієї ж сусідньої Словаччини, де критеріями для люстрації була навіть приналежність до керівництва ка пе у, починаючи з районного рівня, запропоновані комітетом, вважають прийнятними.
Працювала на державних посадах в період із дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, і цим самим фактично була причетна до злочинного режиму, то вона подалі не має права обіймати ці посади.
Заборона, звичайно, довічною не буде і стосуватиметься керівних посад, але щонайменше на п'ять років її впровадити просто необхідно. Погоджуються і юристи, разом із цим відзначають, у практиці європейських країн також встановлювали такий термін, щоправда, його кілька разів продовжували.